Ну що, купив дитині новий телефон, вибачаюсь, відкупився подарунками, можливо, відправив на море з бабусею. Відкупився для того, щоб не віддавати свій час. А що, якщо для дитини твій час – це найдорожче, що ти можеш їй дати? Декілька порад, як ти можеш виділити якісний час для дитини. Спільний відпочинок. Разом пішли в кафе, можливо, маленький пікнічок біля будинку. Просто прогулятися десь на вулиці разом зі своєю дитиною. Для неї це буде цінно і незабутньо. Спільна діяльність. Коли ви разом прибираєте в будинку, можливо, готуєте щось смачненьке, прикрашаєте ялинку для Різдва. Це час, який дитина запам'ятає на все життя. Спільні розмови. Сядь і вислухай свою дитину як дорослу, не відволікаючись на месенджери, телефони і так далі. Твоя дитина хоче почути відповіді на всі її чому. Твоя дитина просто хоче поговорити з тобою. Дитина має величезну потребу в повазі, безумовній любові, відчуття безпеки. Це ти даєш дитині, коли спільно проводиш з нею час. Взамін вона виростає цілеспрямованою, вона знає, що вона хоче від життя. І це набагато більше і цінніше, ніж навіть нова квартира. Хоча нову квартиру теж непогано купити.